Сьогодні я пропоную вам подивитися документальний фільм, як жили і працювали мешканці села Морозівка, що на Ізюмщині, в тому далекому 1993 році, коли ми стали незалежними. Пройшов 31 рік, і замість того, щоб процвітати і бути економічно незалежними, ми вибрали таку систему керування країною, що зараз іде війна між добром і злом, між минулим і майбутнім. Коли ми жили в Радянському Союзі, нам постійно говорили, що ми сама миролюбива країна, а капіталісти хочуть нас знищити. Ми вірили цьому, тому що порівнювати було ні з чим. Всі ми були однакові, тому що при соціалізмі нема багатих. В демократичному світі панує риночна економіка, тобто якщо ти краще працюєш, то й отримувати за цю працю повинен більше. І за такими працівниками йде боротьба між власниками господарств, які хочуть прогресу і постійно удосконалюють і техніку, і умови праці своїх працівників. А при соціалізмі була планова економіка, і всі повинні були працювати. Майже всі отримували ставку і свій об'єкт роботи. Подивіться, скільки техніки, скільки людей тоді працювало. І всі ці люди були задіяні в господарство, кормили і себе, і робітників, які працювали в інших сферах і жили в містах. Подивіться, які тоді були обжинки, тобто підведення підсумків урожаю 93. Кращих працівників нагороджували преміями і подарунками. Майже все село святкувало це свято, від дорослих до малечі. Пройшло 30 років, і в минулому році я їздив в агрофірму «Борщівське», поля якого межують з Морозівськими, і знімав там посівну і збір зернових. Бовдуй Микола Миколайович, головний агроном цього господарства, розповів мені, як вони зараз працюють.
Плани.
Скільки у вас в господарстві людей працює?
Ой, скільки людей точно не скажу, ну працює чоловік 12-15.
Не те, що раніше.
Та раніше. Раніше у нас було
100, 200.
І більше. Раніше у нас було 46 тракторів.
Боже мой, а зараз?
46 тракторів. А зараз, я ж кажу, у нас три агрегата зараз робить.
Троє.
Ну, ще є в нас оприскувателі, є, ну, їх обслужують ще маленькі трактора там такі той. А так, да, у нас же Два Джандіра, <laughs> один цей же ось німець та три тих білоруса. От і вся техніка наша.
Порівнювати ні з чим.
Да, порівняти просто ні з чим. Ну, якщо зараз, дивіться, сівалка, оця та, що соняшник сіємо, це ми той. Вона в нас 80-90 гектарів сіє легенько так, не напружуючись нічого. Кукурудзу сіє він 60-70 гектарів. У нього трошки менший захват. 60-70 гектарів. От представте собі той, наша робота. Якщо кукурудза 300 гектар сіять, то на скільки це днів, якщо роботи почали? Ну, по 60 гектар, 5 днів. Все.
Україна понад усе. Ми переможемо.